Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. двадцять сьоме січня сьогодні і нове відео про мої кактуси. На початку відео хочу показати вам своє алоє. Його приніс мені чоловік моєї колеги по роботі. Він пересаджував його і приніс мені пару діток. Часом так буває в сім'ї, що жінка не займається рослинами, а доглядають їх чоловіки. Люблю, коли чоловіки люблять рослини, доглядають за ними, поливають, пересаджують, хоча я думаю, що цим має займатися жінка. Так, далі покажу вам трошки свої кактуси. Їх у мене небагато. Зараз вони на зимівлі, без поливу вже більше як три місяці. Це перша зимівля для всіх моїх кактусів, крім одного. Крім апорокактуса. Для нього це вже третя зимівля, але перша повністю суха без поливу. Попередні зими я його трошки поливала, він мене ні разу ще не цвів. Можливо, цього року зацвіте, буду надіятися. Якщо зацвіте, обов'язково поділюся з вами його цвітінням. Ось таке коротке відео на сьогодні. Бажаю всім всього найкращого. Дякую всім, хто переглядає мої відео, хто ставить лайки, підписується на мій канал, пише коментарі. Бажаю всім добра, миру і до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!